Уроки малювання графіті для працівників посольства Білорусі влаштували у Києві активісти молодіжної громадської організації «Солідарність». Під стінами амбасади вони спорудили картонну стіну, на якій балончиками з фарбою малювали власні уявлення про свободу слова. За словами організаторів, акція має засудити владу Білорусі за утиски вільного висловлювання своїх поглядів у Білорусі. Також учасники акції хотіли навчити білоруських дипломатів малювати прапор їхньої країни. За словами активістів, він мав би бути червоно-білим, однак із самого посольства на урок малювання ніхто не вийшов, натомість вхід до амбасади заблокувала міліція, встановивши там три автомобілі охорони.
Если говорить в контексте сегодняшней акции, белорусы не свободны в том, что они не имеют права рисовать граффити. В Беларуси сажают в тюрьму за граффити. Я сидел когда-то в белорусской тюрьме за то, что у меня в рюкзаке была наклейка с надписью «За свободу».
Подібні акції українські активісти організовують не вперше. Щомісяця 16 числа вони відзначають День солідарності з білоруським народом. Саме цього числа у вересні 1999-го був викрадений один із білоруських опозиціонерів.